Так, усім мої вітання, хорошого часу доби. Вирішив вам записати таке побіжне коротеньке відео по парі свого взуття по Саломонах. По тій <laughs> причині, що постійно відкладав, немає часу, я вже давно відео не писав, хоча обіцяв, але все ж таки вирішив знову почати записувати відоси, принаймні по екіпу, по чомусь тому, чим я користуюся, можливо, вам буде корисно. Значить, по Саломонах зараз вам трошки розповім. Я собі купив на початку літа спеціальне взуття для того, щоб в ньому ходити кожного дня безперервно. І я так в ньому і проходив сезон теплий. Зараз відсилаю їх додому. Планую собі купувати, можливо, щось буду зимово дивитися, хоча в мене є лови. Правда, мені задонатили друзі. Подруга дуже хороша людина, ну менше з тим, яка мені багато допомагає. Коротше, в мене є лови, єдине, що вони без гортексу виявилися, я не знав, висока модель. Я не пам'ятаю маркування, потім вам так само на них огляд знімлю. Тому ще, можливо, буду купувати щось на гортексі на зиму, щоб мати підстраховку. Так от, повертаючись до Саломонів, зараз вам їх покажу. Вибачайте, вони максимально в неприглядному вигляді, бо я в них ходжу, я їх не помив, ну, от себе зняв і знімаю просто вам відос. Так, зараз ми повернемо камеру. Хвилинку. Ось така модель Саломонів. Ось. Ось ці Саломони. Я потім вкажу в описі безпосередньо модель. Вони мають посилену підошву, їх використовують спецпризначенці, різноманітні роди військ, які мають, скажімо так, велике навантаження на ноги, тобто активно мають рухатися. Я вирішив собі щось схоже взяти для того, щоб мої ноги були захищені. Тут посилена підошва. Ну, принаймні в відосі показують, як вони на цвяхи наступають, ними можна на цвяхи наступати. Ну, коротше кажучи, така ситуація з ними. Так, значить, ось такі шузаки. Що по шузаках? Е, я в них дуже активно ходив. Взагалі я задоволений, носяться легко. Е, я взяв без гортексу, навмисне. Віддав орієнтовно, здається, вісім тисяч гривень, вони коштують вісім двісті. Це, <laughs> напевно, саме дороге взуття, яке я в своєму житті собі купував, ну, але вирішив, що ноги важливіші. Е, що мені в взутті подобається, що не подобається. Подобається зручно, я в них безперервно ходжу, як мій товариш жартує, я в них сплю. Ну, це, звичайно, він трішки утрує, але я реально їх використовую дуже активно. Тобто я в них безперервно. Я пробував іноді оце в капцях якось походити, відбив собі пальці.
І вирішив, що я буду пересуватися навіть влітку тільки у взутті. Значить, я брав без гортексу спеціально, подивився безпосередньо на сайті виробника рекомендації, вони радять на літній період брати без гортексу. Ну, якщо чесно, я пошкодував. Пошкодував, що взяв без гортексу, тому що все ж таки, наприклад, роса, щось схоже, вони можуть промокнути, вони промокають. Якщо десь нормальний рівень вологи, то їх можна замочити. І це не дуже кльово, ну але вони швидко висихають, зрештою, тобто це не є якась велика проблема, плюс можна купити засоби, е- які відштовхують воду, е- і проблем ніяких взагалі-то немає. Е- значить, е- зручно, е- не гаряче. Я ще собі купив е- спеціальні шкарпетки, е- у мене Helikon-Tex шкарпетки і наші емтаківські, нашої компанії, української шкарпетони на літо. Вони з Coolmax. До речі, Helikon-Tex мені більш комфортні, в них взагалі нога не париться. І по емтаківських шкарпетках, скажу, я там дві пари брав, одні дорожчі брав, так от вони реально парять, попри те, що в них інша процентовка. І взяв за якісь сто двадцять гривень коротенькі куці шкарпетки на літо, також з Coolmax. Вообще офігезно, я в них відходив, дуже зручно, добре. Тобто я реально був постійно в шкарпетках в тому взутті. Що погано? От мені особисто, мені постійно набивалася трава, усілякі, коротше, бадилля, усілякі колючки от сюди засипаються, коли ти ходиш всередину в взуття, і це напрягає. Ну, але це, кажу, це суб'єктивно. Далі, що не подобається? Що не подобається? Не подобається те, що я їх дуже активно носив, і вони всередині, е, ось ця тканинка, всередині, отам, я не знаю, що зможу показати. Коротше, вона протер, почала протиратися. Уже всередину е, тканина протерлася. Тобто утворюються дірки, і за чотири місяці носіння, ну не знаю, типу, мені це трошки дивно і мене це напрягло. Тому що, ну, це взагалі-то тактичне модне взуття, і воно би, мабуть, таких речей не мало робити. Ну, але кажу, це моя суб'єктивна думка, у мене така ситуація склалася, і вони протерлися до дірочок уже всередині підкладка. Дуже зручно і круто ось ця система кріплення. Якщо ви бачите, я не знаю, як вам показати зараз. Оце підтягується, це дуже зручна штукенція зашнуровувати, швидка шнурівка. І воно ховається всередину сюди, коли ти затягуєш, і дуже швидко, дуже зручно зняти, одягнути. Взуття неймовірно зручно, і ось це туди потім ховається, цей шнурочок. Так, до речі, за три місяці був тонкий шнурок. Цей тонкий шнурок порвався. Не, буквально нещодавно, декілька днів тому, я був змушений е, цей, робити новий собі шнурок. Коротше, тут фантазувати, усіляку херню робити для того, щоб вийти з ситуації, поставити новий шнурок і залишити е, заводську систему кріплення. Ось цю, типу.
Е, мені тут підказують, що ця система називається Lace Lock. Боже, які ми розумні. Тут у нас мій товариш дуже розумний хлопець, у всьому розбирається. Ну, коротше, він реально розумний і у всьому розбирається. Так що ця Lace Lock система дуже зручна, вона офігезна. Це крута штукенція. Це мені дуже подобається, це саме зручне, що я мав на взутті за своє життя з точки зору шнурування. Але шнурки урвалися, і вони в заводському вигляді всередині, от в цьому місці, всередині, сам шнурок, він з'єднаний заводським чином, склеєний, зшитий. Мені приходив, мені прийшлося, коротше, на суперклей, тут кажу, я тут таку кустарщину робив, щоб це зробити, ну, але зробив, купив паракорд, не було чорного, купив зелений на базарі і зробив собі шнурівки. Так, що ще вам розповім по взуттю. Потім ще знімемо вам е, цей огляд, можу зняти, попрошу друга, а от зараз покажу, от там ще у нього є ось таке взуття, якщо ви бачите, не знаю зараз. Ось, по цій, так само по цій модельці ми вам знімемо також фідбек, е, як носиться все. Ну, загалом взуття дуже комфортне, зручне. Е, але ось що мене безпосередньо напружило, те, що протерлась підкладка і урвались шнурівки. Я в них, можна сказати, живу. Краще би було брати, є та модель і з гортексом, і без гортексу. Колега ходить в Саломонах ось цих інші моделі з гортексом, нічого ногу не парить. Попри те, що виробник говорить, що може бути гаряче влітку. Чи трохи гаряче? Ну, каже гаряче, все-таки гортекс гаряче. Мені було комфортно, зручно, по-чесному, я кажу, я все літо відходив в цих шузаках і дуже навіть класно. Так що, мабуть, можу порадити вам. Стосовно, ну, підкладки, можливо, хтось також носить. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи у вас була така ситуація, що протерлася тканина підкладочна. Дуже класна підошва, у мене завжди протирається, вибачте за болото на шкарах. Ну, коротше, у мене оці задники ззаді підошва простирається. У мене специфічна якась стопа нахилена чи що, і в мене завжди бік трішки стирається. Тобто на взутті, навіть не трішки, а сильно. Вони живучі. Так як я в них ходив, взагалі підошва з тої сторони, де в мене сточується, взагалі не сточилась. Тобто підошва прям вогонь. Єдине, що я б радив, все ж таки, я кажу, я в них жив, я другу пару взуття взагалі не використовував. Тобто це не зовсім правильно, я дуже активно їх навантажував. Ну, як на таке, мабуть, навантаження, то вони себе проявили достатньо непогано. Коротше, знімлю вам ближчим часом ще декілька відосів по тому, що в мене є по екіпу, і як я і обіцяв якісь роздуми свої, все ж таки повернуся я до свого YouTube каналу і буду вам якісь е- моменти розповідати. Все, всім гарного дня. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!